Доброго, доброго дня.
Ну, за...
Мене чути?
Загалом минув, так, дуже добре чути. Загалом минув понад рік від початку дії номер постанови триста тридцять п'ять, але чомусь тільки зараз з'явилася ось ця сума у два з половиною мільярди. Чим вона от загалом е, спровокована? Були якісь, можливо, перевірки, чи все ж таки вплинули якісь інші чинники?
Ну, давайте говорити про період, коли була прийнята постанова триста тридцять п'ять. Це було середина березня минулого року, коли всі ми ще працювали в дуже форс-мажорних обставинах, не було зрозуміло, чи взагалі ми встоїмо, чи взагалі були розірвані ланцюжки постачання. І коли писали цю постанову, ну, неправильно використали один термін. Замість е, написали калькуляції витрат, а взагалі-то треба було писати калькуляцію вартості. І все було більш-менш нормально, якби дійсно Державна аудиторська служба не трактувала саме витрати, це те, що в нас постачальники мають е, продавати Міністерство оборони, причому не тільки Міністерство оборони, а всім структурам в сфері оборони. Це і ес бе у, це і прикордонна служба, це і е, Національна гвардія, без прибутку. Тобто треба було б, в... це саме трактовка Державної аудиторської служби і викликала ось трак-, скажімо, розуміння даним центральним органам виконавчої влади, що постачальники мають повернути Міністерству оборони ось цих два і три мільярда гривень. Ну, звичайно, постанову можливо виправити в нас і виправити таким чином, щоб ми рахували калькуляцію е, вартості, яка вже включає і е, прибуток, а також, як і деякі інші постанови, цей пункт працював з дня її прийняття. Тобто, я думаю, що, ну, наскільки в мене є інформація, зараз саме це є предметом обговорення, і я думаю, що врешті-решт постанови, зміни до цієї постанови, між іншим, вона не дуже часто змінювалася, там лише три зміни за весь період існування, а це в порівнянні з іншими нормативними документами в сфері оборони дуже мала кількість змін. Я думаю, що все ж решті-решт владнається, оскільки в іншому випадку ми втратимо українського виробника, українського постачальника, бо ніхто не буде працювати без прибутку.
А як загалом от виникла ця історія про те, що бізнес не може заробляти? І якщо от говорити про відсоток прибутку, який закладав український бізнес, то е, який це відсоток саме у вартості надання самих же послуг?
Ну, давайте говорити про те, що в нас для закритих закупівель було встан-, був встановлений номер, е, відсоток прибутку, але він був встановлений лише для монопольних постачальників. Там був один відсоток на покупні там, предмети, товари, роботи і тридцять відсотків на власне виробництво. Але на все інше воно якби і не мало поширюватися. Ну, м, ціноутворенням, а сто-, е, з застосуванням норми прибутку у нас лише почало розвиватися в Україні після прийняття нового, ну вже не нового, але прийняття, е, закону про оборонні закупівлі. М, Взагалі-то, ну, в різних галузях норма прибутку може бути різною. Ну, звичайно, для розвитку, е, галузі будь-якої або для розвитку підприємства, ну, норма прибутку, за моєю думкою, має бути десь не менше десяти відсотків. Е,
А чого то саме тридцятого липня на засіданні Кабмін не зміг врегулювати цю проблему?
І я думаю, що це різні, е, точки зору різних наших міністерств. Тобто Міністерство економіки, я знаю, підтримувало цю зміну, але щось, ну, пош-, пішло не так. У нас бувають такі постанови, які дуже проходять довгий шлях погодження. Ну, все ж я сподіваюся, що проблема буде вирішена.
Міністерство оборони буде звертатися до суду, як ми всі знаємо, це досить довготривалий період часу займе. Але чи є загалом якийсь обмежувальний термін, до якого підприємці мають повернути гроші, і загалом чи може їм загрожувати якась відповідальність?
Ну, якщо б судом Міністерство оборони програє в суді, тоді так. Але поки в нас, ем, є, а, судовий розгляд, я думаю, що немає юридичного права стягувати з підприємців ось цю, цей неправильно отриманий прибуток. Тобто, ну, я взагалі вважаю, що це, ну, трактовка ДАСУ в даному випадку вона помилкова.